Біла Церква вкотре підтвердила статус спортивного міста. Днями на базі спортивної школи номер 1 відбувся відкритий чемпіонат з вільної та греко-римської боротьби.
Час досить складний, і таких заходів зараз мало хто наважується проводити. Тому дякую Білій Церкві, що все-таки розвивають вільну боротьбу, греко-римську боротьбу дітей наших. Це зараз дуже потрібно.
Захід тривав 2 дні і зібрав до участі близько 400 спортсменів, які приїхали з 35 міст України.
Що у діток є можливість поповнити свої знання, підготуватись до більш високих змагань. Дуже скоро буде чемпіонат України, Кубок України. Нам, тренерам, побачити, над чим ми можемо ще попрацювати.
Учасників вітали почесні гості змагань та уславлені спортсмени. Переможцям змагань були вручені кубки, медалі, дипломи та інші нагороди. Такі змагання спонукають юних борців до звершень на ринзі на прикладі українських захисників, які, попри труднощі, виборюють перемогу та мир для української землі.